Всім привіт! Ласкаво прошу на свій канал. Сьогодні приготувала пончики по іншому рецепту. У мене вже один є на каналі рецепт, але він більш складний. Цей більш легкий, тому пробуйте приготувати і насолоджуйтесь разом з нами. Нам потрібно два яйця кімнатної температури, двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока, сто грамів цукру, шістсот сорок грамів борошна та розтоплене вершкове масло дев'яносто грамів. Будемо замішувати наше тісто. До жовтків додаємо вершкове масло, молоко, цукор та взбиваємо міксером. Додаємо ванілін та чотирнадцять грамів дріжджів. Взбиваємо. Додаємо борошно, просіяне в два етапи. Ось так просіємо і взбиваємо. Борошно має бути просіяне десь два-три рази. Я просіювала два. Якщо стало тяжко вимішувати міксером, я винесла трішки лопаткою та перекладаю його вимішувати на стіл. Просіюю борошно та перекладаю сюди тісто. Та вимішуємо його на столі. Тісто ось таке вийшло, воно не липне до рук, воно м'яке, еластичне. Ставимо його підійти приблизно на одну годину. Ось так піднялось моє тісто, я його зараз буду обминати на столі. Це, це зайняло буквально декілька секунд, і тісто не прилипає до столу і до рук. Беремо кружку діаметром дев'ять сантиметрів, перевертаємо і вирізаємо кружочок. А серединку видавлюємо кришечкою з-під мінеральної води. Ось такі в мене пончики вийшли. Гарно видавлюється кришкою серединка. У мене вийшло двадцять три штучки, двадцять чотири. Вкладаємо наші пончики в розігріту олію і підсмажимо до золотистої скоринки. Ось такі красунчики в мене виходять. Покажу пізніше, скільки вийшло. Розтоплюємо білий шоколад. Можна вже ним так і прикрашати, але я розділю його на декілька частин і додам барвник. Беремо пончик, вмокаємо його в цей шоколад і даємо декілька хвилин, щоб він стік в мисочку лишній. Та прикрашаємо ось такою кондитерською посипкою.